Нині отданіє праздника Богоявлення. Нині церква призиває нас іще раз глибоко вразуміти, усвідомити той величественний праздник явлення Бога в формі Святої Троїці на Йордані, коли Отець Небесний говорив, Син Божий приймав крещення, а Дух Святий зійшов на нього у виді голуба, а свідетель і авторитетний пророк Йоанн ото підтвердив, коли йому раніше було сказано, коли будеш крестити людей і над ким увидиш Духа Святого, сходящого у виді голуба, то і є подлинний Месія. І так Господь вийшов у сей світ различними чудесами, тим самим, що родився від Діви Марії безсіменно, в рожденні чудесно був уже зафіксований переписю, міста в гостиниці не було, прийшлося новорожденного младенця покласти в яслі, в солому. Все це було необично. Но якраз ця необичність і говорила о чудесному младенцеві. Эту необичність увидели восточні царі і не сумнівалися, що в яслях, в соломі великий благословенний небесний цар. І вони поклонилися на соломі, на коліна стали. Для них було важно, перед ними той, за котрого ще й звізда підтвердила, там стала, і де же Бог було отроча. Сьогодні, при тому, що вже маса людей мають і Біблію, і Євангелія, і мають можливість в інтернеті знайти любі питання на любу відповідь, вияснилося, що віра в Бога не результат іслідування простого. Це коли заявляли сектанти, що треба іслідувати Біблію від рана до вечора, а іслідувати, іслідувати. Ну, а коли служити Богу? Ведь Священне Писання, принесене Господом, раніше була церква основана не на Біблії, на Євангелії, його ще не було. Але Слово Боже перебувало в душах людських і по преданню воно теплилося в душах і формувалася церква, а Писання явилося пізніше, і тому донині воно становиться тим істочником, котроє пробуждає чоловіка, вириває його з цього світа і приводить його до Христа, до церкви. Но вияснилося, що якщо чоловік віруючий у Бога, та навіть щось не знає, не розуміє, Но сила віри настільки допомагає йому, що деколи самі глибокі питання йому починають бути зрозумілі. Якщо же чоловік не хоче бути віруючим, а безбожник, преподай йому 100 Біблій на всіх язиках, толкователів покладь хоч 100, не вірить і не буде вірити, тому що невіра в Бога – це внутрішня злоба, внутрішнє озлоблення. Коли ми говоримо, що в понятті нашому безбожник або по-науковому атеїст – це просто культурний чоловік, який знає добре науки много, ми кажемо, ні. Віруючі люди обладають наукою. Всі відкриття зроблені віруючими людьми, всі. А от люди невіруючі, вони лише і за те, що не хочуть іти з Богом, ідуть в обратну сторону. О, якщо б що вони просто були невіруючі, сиділи вдома, але вони невіруючі, не хочуть бити церков, переслідувати наших людей, переслідувати християн. І в цьому отношенні ми скажемо, чоловік безбожний – це не просто невіруючий, просто такий собі свободний. Ні. Це чоловік, який внутрішньо прийняв рішення йти проти Бога, фактично, а потім і реально стати богоборцем. Нині споминаємо пам'ять великої славної равноапостольної Ніни Грузинської. Правда, многі з нас кажуть, а чому грузинської? Ніна ведь то наша. І святий Ніколай наш, і всі наші. І всі святі, то всі наші. А почому? Да потому, що святі вище національності. Вони коли становляться святої церкви, то вони вже рідні для всіх народів, всіх православних християн. Родилася в 280 році в Каппадокії, та теперішня десь Малазія. І вона уже з дитинства проявила себе чудна служителька Христова, коли слухала Євангеліє, і одного разу вона задумалася, так, воїни колись знімали із Ісуса його накидку, називається хітон. І вон задалася питанню Ніна, а де тут є хітон тепер? І одного разу вона взнала, що старенький чоловік із Мцхета узяв з собою на територію тогдашньої Іверії. І от вона бере благословення патріарха і уходить на місіонерські труди, коли Божа Мати явилася їй і вручила їй крест, і тот крест сохраняється донині в Грузії. Так у 319-му вона прибула на святі землі, і произошло чудо. По її молитві много людей приверталося до церкви, а потім вона ісцелила від болезні царицю, потім Цар грузинський Міріам осліп, і вона повернула йому молитвою, силою молитви зрення. Так сім'я царська стала християнська, і з 324 року Грузія стала православна. У нас у Карпатах у 863 році прийшли Кирил і Мефодій. Ну а Владимир крестив Київську Русь іще на 100 років пізніше, в 988-му. І нині Грузинська православна церква предлагає нам той же духовний опит, що й наша православна церква, нині Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. І ми видимо подвиг Ніни, як такий подвиг, коли мав наш преподобний Алексій Східнокарпаторуський. Ведь Ніна цілу націю, цілий народ привернула до Христа, до церкви. Но то же саме є і наш преподобний Алексій у Австро-Мадярщині, коли мадярська держава була католицька, і там жорстко всі держалися в руках. Посмієш бути православним – тюрма. Хочеш говорити по-православному – зразу подозріння, що ти шпіон. Пройшло 100 років і більше, нині та сама картина. Хочеш бути сектантом – пожалуйста, раскольником – пожалуйста. Хочеш бути православним – а почому ти знайшов істинну віру? І в результаті чоловіка такого можуть обвиняти або підозрювати. Почому сей світ не прощає кожному, хто знайде путь до Христа, до церкви? А у вічності саме такі через покаяння в'єдно з нами і з ізбраними дітьми Божіми православними зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.